Сьогодні я роблю огляд на втрачену техніку України і Росії за період від 14 до 21 травня на основі відкритих даних ОСІНТ-аналітиків по машинам логістики. Українською стороною було втрачено три грозові машини логістики: один Урал, один газ і один МАН. Росія втратила 10 грузових машин, 6 Уралів, один КРАЗ і два «КАМАЗи». по броньованим машинам. Додам ще те, що ці втрати, які знаходять осінти аналітики, вони можуть бути як старими, так і новими. Тому це не обов'язково ті втрати, які сталися за останній тиждень. Це саме ті втрати, які осінтери ідентифікували за цей тиждень. Отже, по броньованим машинам типу МРАП, було пораховано 23 втрачені одиниці Україною. Це основна одиниця техніки ЗСУ, тому і втрати тут є найбільші. Серед них це 7 Хамві, дві в Курській області. Інші по різним ділянкам фронту були втрачені, і один з Хамві на Кульському напрямку Росіяни захопили, чотири машини Лавер всі в Донецькій області, зокрема, поруч із містом Торецьк, три Макс Про, і серед них один захоплений дістався росіянам за груз в багнюці в Покровському районі, якщо вірити джерелу Три рошел Сенатора, два Кіпрі, і ще три машини інших. З російського боку, в свою чергу, тільки два мрапа було зафіксовано, знову ж таки. В росіян це не основна бойова машина. Один тигр без точної геолокації, просто зафіксований десь на фронті. І один СТС броньований автомобіль. Це відбулося поруч із населеним пунктом Срібне Донецької області. Я покажу це на карті. Ось тут знаходиться місто Покровськ. А ось тут був одиночний штурм через поле цей СТС їхав в напрямку Дніпропетровської області і був уражений ФПВ дроном. Можна побачити на відео ці поля Донецької області. Далі йдуть бронетранспортери. Українські втрати налічують 11 одиниць, 7 з яких М113. І один з них був залишений і потрапив до рук супротивника. Цього тижня досить багато саме залишеної техніки дісталось росіянам, неприємна тенденція. Ще два бтр «Росомак» і ВАП були втрачені на харківському напрямку. В російської сторони, втрати серед бронетранспортерів налічують 19 одиниць, зібраних СІНД-розслідувачами. 10 МТЛБ, 8 в Донецькій області, 1 в Курській і 1 в Харківській, 6 БТР-82А, 1 БТР-70М і 1 БТР-ракушка. Це сталося в місті Часів Яр, ось серед цих полів цього міста. Дуже близько до лінії фронту. Є відео зняте полком Рарох. Це БТР, який може їхати як по залізниці, так і по звичайній дорозі. І якраз на залізниці він був знешкоджений fpv дроном Далі йдуть бойові машини піхоти. Сім таких машин було втрачено ЗСУ: 3 бмп 1 один бмп 2 один Мардер і два Бредлі. Два Бредлі на Курському напрямку були втрачені, якщо вірити в тому числі і російським джерелам, звідки усі аналітики беруть свої дані. Варто звичайно розуміти, що ці дані є попередніми і не претендують на абсолютну точність, і тому варто відноситись до них з певним скептицизмом. Ще скажу, що я не всі фотографії викладаю, тільки ті, які в хорошій якості і на яких прийнятний для Ютубу контент. Російська сторона зі свого боку втратила 24 різних BMP: 8 BMP2, 11 BMP1, 2 всього BMP3 і 2 BMD-2. Одну бмд 2 я покажу на карті. Цю машину росіяни втратили в селі Тькіна, є відео від 225 ОШБ. Тут легко зрозуміти, де це відбулося. Ось тут стояли ці ангари, оцей чорний в тому числі. І на відео чітко видно цей ангар і нейтралізовану БМД за допомогою FPV-дрона. Далі ще серед втрат Росії є один БРМ. В Білгородській області і один БТС в Бахмуті це тягачі і ремонтні машини. Далі було зафіксовано фото- і відеоматеріалами на осінт каналах втрати чотирьох танків українською стороною: Три Т-64 на різних напрямках, і один Т-72 поруч із містом Коп'янськ. Росія зі свого боку понесла більші втрати в танках, якщо вірити відкритим джерелам. Всього 18 танків, один Т-90 прорив в Покровському районі, 2 Т-80, 4Т-72. До речі, жодного втраченого танка в Курській області. Всі або в Донецькій, або в Білгородській, або в Луганській. Тобто, або на цьому Сумському Курському напрямку взагалі немає російських танків, або не може ЦСУ ЗСУ їх чомусь дістати. Один Т-72 я покажу на карті. Ось ця будівля триповерхова, і ось ви можете побачити на відео. Досить глибоко в тилу змогли її дістати. В 10 кілометрах від лінії фронту. Це поруч з населеним пунктом Шахтарськ сталося. Далі йде артилерія, українська сторона втратила 4 САУ, 3 гвоздики, дві з яких в Донецькій області, і одна в Запорізькій, і ще одна М-109 в Харківській області. Росія на диво мало втратила артилерії за цей тиждень, ну або ще просто не з'явилася у відкритих джерелах достатньо даних. Тільки один град поруч з селом Вишневе Донецької області і одна гвоздика без точної геолокації. Град втратили ось тут, в 10 кілометрах від фронту. І наостанок це найдорожчі втрати. Тут Україна не втрачала дороговартісних РЛС і систем ППО за цей проміжок часу від 14 до 21 травня. Росія в свою чергу втратила також не те, що багато, але одну пускову установку Бук і один радар від системи Бук, але це не обов'язково що елементи одного і того самого комплексу. Радар, якщо вірити джерелу, було втрачено росіянами в Запорізькій області, де була втрачена пускова, невідомо. І також один радіопаленгаційний метеорологічний комплекс Улипка. Якщо вірити Вікіпедії, то ця машина розроблена для зондування вологості, параметрів вітру. Та температури на користь частин зенітної та польової артилерії. Його знешкодили батальйон з 65 ОМБР. Також росіяни розібрали на запчастини свій К-52 і виставили його в музей. Осінтери записали це як втрату, в принципі, нехай так і буде. Є кілька фото цього К-52. На цьому тижні все нагадаю, що всі втрати зібрані з відкритих джерел, з каналів, які займаються розслідуваннями, тому ці дані є приблизними і не відображають повноцінно втрати техніки і ситуацію на фронті, зокрема.